Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось і настав понеділок. От, в суботу я склеїв ось таку заготовочку із сегментів. Такі кубики три на три на три.
чотири, чотири.
Получилось у нас тут таки сто шістдесят таких кубиків. Ось. Ну і попробуємо зараз щось зробити з цієї заготовочки. Чесно говоря, ще й сам не знаю, що вийде. Ну, зараз попробуємо.
Ну, ось закінчив я роботу. Получилась у нас ось така вазочка для цукру. Узорчик получився так собі. Мені не дуже подобається. От. Я думав, що може буде щось більш оригінальне, красивіше. Ну, що получилось, то получилося. Така кришечка. Ну, нічого, матеріал є, руки є, бажання щось зробити краще завжди є. Так що будемо щось видумувати новеньке. Як тільки щось придумаю, обов'язково з вами поділюся. А наразі, наразі дякую всім, хто дивиться мій канал, кому подобається. Ставте лайки, підписуйтесь. Думаю, далі буде ще багато цікавого. Всім всього найкращого. Слава Україні!